Карпатський трамвай – це вузькоколійка, яка з'явилася у горах ще за часів Австро-Угорщини. З майже 1500 кілометрів нині залишилося лише 75. По буднях, як і раніше, нею возять ліс, а по суботах та неділях – туристів. Сьогодні ж карпатський трамвай навпаки катали. Покатати карпатський трамвай на власних плечах взявся івано-франківський силач Назарій Павлів. Для розминки узяв 30 тонн, вагон і дрезину. Пішло як по маслу. Так Назар побив власний рекорд, уже записаний до Книги рекордів України. Торік разом з напарником протягнув 15-тонний військовий винищувач МіГ-29.
Літак важив менше в два рази, ніж він зараз потягнув.
Для другого підходу карпатський трамвай поважчав, приєднали ще два вагони, це вже 42 тонни. Білявки в екстазі, чоловіки шоковані, бабусям сподобалося.
Без коментарів.
А ви б так змогли?
Ми сумніваюся. Але якби постаралися, четверо взяли б.
Краще вагони тягнути, ніж по барах ходити і людей смішити.
За хвилину рекорд уточнюють, плюс ще 80 кілограмів. Мовляв, забули про машиніста, який не виходив з потяга. Натхненні людським фактором присутні вирішили зробити для Назара сюрприз, аби силач потягнув карпатський трамвай разом з пасажирами. Приблизно порахували вагу сміливців. Вердикт – загалом 45 тонн. Назар протягнув їх 13 метрів за хвилину.
Щоб бути сильним, потрібно тренуватися, бо хто думає, що він там захотів стати сильним і пішов на місяць в спортзал і за місяць став сильним, це думка хибна. Тому що за місяць він може стати хіба що володарем грижі.
Усе відео та документи надішлють до авторів Книги рекордів України. У планах силача для наступного рекорду потягнути щось ще важче, але вже по воді.